Привіт, малята! Мене звати Стефанія, і я мрію стати кухарем. Але що повинно бути у справжнього кухаря? Давайте розберемося разом зі мною. У справжнього кухаря обов'язково має бути що? Кухня, на якій він буде готувати смачні страви. А ще у кухаря має бути різноманітне кухонне приладдя, каструлі, терки, миски, різноманітні ножі, лопатки та друшляки, ополонники, вінчики, а також дощечки та різний мірний посуд. А ще у справжнього кухаря має бути костюм, в якому він буде працювати. Але до костюму додається обов'язково фартух. Ой, малята, щось цей фартух зовсім не яскравий. А давайте разом зі мною його розмалюємо, прикрасимо візерунком. Але спочатку треба розім'яти наші пальчики. Приготувались, пальчикова гімнастика, борщик. У лісі зайчик жив, з капусти борщ варив. Потім борщик помішав, потім борщик куштував. Не солоний борщик, діти, треба його посолити. Молодці, малята! Для нашої роботи нам знадобляться фарби, водичка, пензлик, а також шаблон фартуха. Беремо пензлик правильною качечкою, занурюємо у водичку та у фарбу, яка вам подобається. Спочатку пропоную намалювати хвильку вгорі. Ось таку хвильку малюємо. Намалюємо ще одну хвильку. Внизу повторюйте за першою хвилькою. Тепер пропоную намалювати таку хвильку внизу нашого фартуха. Притримуємо однією рукою наш виріб. Тепер миємо гарно пензлик, беремо іншу фарбу, у мене це червона. І будемо малювати квіточку на кишені нашого фартуха, примакуючи вгорі, зліва, справа та внизу. Вимиваємо пензлик, ставимо на підставку, він нам більше не потрібний. Тепер беремо ватну паличку і будемо прикрашати наш фартух далі. Ставимо вгорі між хвильками крапочки.
Тепер поставимо крапочки біля нижньої хвильки вгорі та внизу. А також можемо поставити крапочки на нашій кишенці. Ось так. І серединку квіточки. Ось такий фартух у мене вийшов. Малята, сфотографуйте свій фартух та надішліть мені. Буду чекати.